Головне про події 20 листопада. Рада підтримала ліквідацію застарілої системи МСЕК. У Києві посилюють перевірку документів, а США дозволили Україні бити по Росії ракетами Storm Shadow. Докладніше далі. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроєкт, яким пропонують ліквідувати застарілу систему медико-соціальних експертних комісій за 260 нардепів. Депутати також підтримали демобілізацію тих військових, чиї неповнорідні брат чи сестра загинули або зникли безвісти під час бойових дій. Розвідка спростувала фейк про нібито масований удар по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою РС-26 «Рубеж». У повідомленнях є типові граматичні помилки, характерні для російського ІПСО. Українські сили атакували завод у Білгородській області РФ, який серед іншого виготовляє вантажні дрони для російської армії. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. У Києві розгортають додаткові блокпости і посилюють перевірку документів. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Такі заходи проводяться в рамках планових тренувань силових структур міста. Україна має у своєму розпорядженні лише близько 50 американських тактичних ракет «Атакамс», стверджує британське видання «Таймс». США експортують «Атакамс» до Австралії, Південної Кореї, Румунії, Греції, Туреччини, Польщі та Марокко, тому Україна опинилася в кінці списку. Польща готує для України 45-й пакет підтримки та вже працює над наступним оборонним пакетом. На початку листопада Польща відзвітувала про рекордну допомогу Україні – майже 5% ВВП країни. Також новий пакет військової допомоги передала Україні Німеччина. Російські чиновники вважають, що російський диктатор Владімір Путін відкритий до обговорення угоди про припинення вогню в Україні з Дональдом Трампом, але виключає деокупацію і наполягає на тому, щоб Україна відмовилась від НАТО. Про це повідомляє агенція Reuters. Сполучені Штати дозволили Україні використовувати ракети Storm Shadow для ударів по Росії. Коли саме Київ використає їх, лише питання часу, пише британське видання Times. У Пентагоні не бачать ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю в Україні. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. Північна Корея відправила генерал-полковника Кім Йон Бока, щоб той очолив війська КНДР у Росії, пише видання Wall Street Journal. Генерал є одним з 10 найважливіших військових діячів КНДР і часто виступає помічником Кім Чен Ина. Одна з найочікуваніших ігор не тільки в Україні, а й в усьому світі «Сталкер 2 Heart of Chernobyl» вийшла 20 листопада. Завантажити її можна з 18:00 за київським часом. Ще за кілька днів до виходу гра завоювала перше місце за кількістю продажів. Стали відомі гонорари на бій реванш між володарем титулів WBA, WBO, WBC та IBO у надважкій вазі Олександра Усика з британським екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі, повідомляє видання The Sportster. Загальний гонорар реваншу становитиме 190 мільйонів доларів. При цьому ця сума буде розподілена у співвідношенні 60 на 40% на користь Усика.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.